Всіх вітаю на каналі Мій щоденник життя, як воно є. Сьогодні я хочу вам показати рецепт корейки, який я роблю, як не кожен день, то через день. Я його полюбляю. Він простий, я роблю його без приправки для корейки, всіх інгредієнтів, які є вдома. І хочу поділитися. Він простенький, звичайний, але дуже смачний і дуже корисний. Для корейки, для приготування салату е, моркви по-корейськи нам потрібне соняшникова олій, оцет, е, звичайно, е, морква. У мене тут кілограм двісті грам. Ну, я покажу, чому у мене тут кілограм двісті грам, вийде готового продукту кілограм. Так як в мене повідходять деякі частинки, то буде кілограм. Я беру більше. Цукор, суміш перців, часничок і сіль. І все.
Тепер хочу розказати, чому брала більше моркви, кілограм і двісті грам. Отут, оце все в мене залишилось відходи. Це в мене піде в подлівку, я собі роблю до каші. Е, чого? Тому що я натирала на терці отакі от. Вони йдуть е, менші, менша, е, мілкіша морковка виходить натерта. Бо оця для корейської морковки, то вони такі гру, ну, грубі, вона грубо натирається. То в мене не дуже люблять хлопці грубе. То я натираю на отакій. І на ній дуже важко дотирати до кінця, і залишається от стільки кусочків. То того я брала кілограм двісті грам. В кого отака тертка, то можете спокійно брати кілограм і ви будете дотирати до кінця. А в мене отак от. Але ну, всі-всі інгредієнти я брала на кілограм. Тому всім дуже дякую, всім смачного. Сьогодні в нас сонечко, мороз зранку був, а зараз вже така от сонячна погода, під ногами вже починає пускати. І сьогодні чоловік чистить від курей, вивозить малину. Я йду трошки поможу йому розкидати, удобрюємо малину під корінець, кидаємо в малину. Бачите, яка. Це ми всипаємо, бо тут не важко підходити слизота до курей. Отак от мучиться снігом. Сніг важкий, підлив, що сніговиків ліпити.
Зараз трошки удобримо малинку нашу. Поки погода дозволяє. Ось так він вивозить на прицепі і везе мені на тачці аж туди далеко, розсипає на кубки на в рядкові в цьому, на галіві лишає, а я буду вже зараз закидати в під корінець в малини. Да, звичайно, було б легше робити, коли би було звичайно, ну, тут не був би сніг, а була просто мерзла земля. Але такий гарний день, то гріх втрачати, не робити нічого. Вирішила отак сьогодні використати гарну погоду і гарне діло зробити, почистити курей. А радості скільки. Да, Сьонь? Радієш снігові? Що ти там вже знайшла? Ась! Ой, купалася, купалася вона. Я пам'ятаю, ще в дитинстві, там на Пилипах, дідушка з бабкою тримали коні. І ми приїжджали зимою, і коні випускали на подвір'я, там подвір'я велике, випускали на подвір'я. І вони купалися в снігові, боже, які вони гарні тварини, як вони качалися. Ті, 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 ті веселощі їхні скакали. Ну, взагалі, ну така краса. Зараз тих коней нема. Худоба в селі мало, а коней ще, ще менше. Я не знаю, у нас в селі, напевно, тільки одна коняка і є. А може і нема, не знаю. У нас тут, наприклад, на нашому куткові то й нема.
Що, курочки, безпорядок у вас ще трошки. Що, зараз вже порядок. Ти вже знеслась, так? Вже знеслась, подружка. Десь. І дві. Знову дві сидить. Можна витримати. Дві сиділи, дві знеслись, молодці. Невеликий слой, але чистити треба. У нас вже вечір, дуже гарно сідає сонечко. Попереду морозна ніч. Сьогодні вам показали один з робочих днів. Нічого такого, але це і є життя в селі. Дуже дякую всім і кожному, хто підписався, прокоментував або просто завітав до нас на канал. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного і гарного дня. І до зустрічі у наступному відео.